Домашня випічка – це мега смачно. Тому сьогодні хочу приготувати для своїх домашніх великі равлики. В тепле молоко додаю дріжджі і столову ложку цукру. Залишаю на п'ять-сім хвилин, щоб мої дріжджі прокинулись. А поки займаюся здобою. В діжу вбиваю два яйця, цукор і вершкове масло кімнатної температури і дрібку солі. І ваніліна вже ж. І хай мій помічник це все перемішає. Дріжджі мої прокинулись, додаю їх до здоби, а за ними і муку, і столову ложку олії. Дістаю тісто на робочу поверхню і домішую вже на столі. Тісто вийшло м'якеньке, гарненьке. Ставлю його в тихе тепле місце на годинку. Воно в мене гарно підійшло. Припиляю мукою стіл, обминаю і розкатую в прямокутник. Для начинки я взяла морожену полуницю, перебила її з цукром і проварила. А тепер скручую рулет. За допомогою нитки розрізаю на заготівки і залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин на підйом. Тісто підійшло, обмазую збитим жовтком з молоком і посипаю маком. Духовка розігріта на двісті градусів, двадцять-двадцять дві хвилинки випікаю. А ось мої великі равлики готові, гарно пропеклись, пахнуть на всю квартиру. Полуницею, здобою тісто вийшло м'якеньке, повітряне, ніжне. А що там всередині? Начинка смачна. Ану скуштую зараз. Ну яка ж це смакота! А з холодним молоком. Ммм, клас! Поспішаю гукати своїх домашніх.